Зупинимо туберкульоз. Прикарпатські медики вболівають за запровадження примусового лікування хворих з відкритою формою цієї недуги. Успіхи та проблеми боротьби із туберкульозом обговорювали на круглому столі спільно із представниками громадських організацій. Легенева хвороба в Україні, кажуть лікарі, це невиліковна епідемія, від якої помирають частіше та страшніше, аніж від СНІДу. Утім, хворі, які є безпосереднім джерелом інфекції, нині без перешкод виходять в місто, зливаються із натовпом та в будь-який момент можуть заразити кожного. Тож долати поширення недуги варто було б згідно закордонної практики.
Такі хворі локалізуються, тобто вони на певний проміжок часу, тобто лікування до їх, скажімо так, обезбацилення, вони ну, мають відповідні умови. От, що необхідно зробити у нас. Але це треба, щоб зрозуміли, люди зрозуміли, наші юристи, громадські організації, щоб вони нас підтримали в цьому питанні.
Та не медициною єдиною. Туберкульоз, переконані лікарі, це радше соціальна проблема. Відтак боротися із нею легше та дієвіше, об'єднавши зусилля. Для цього навіть затвердили спеціальну обласну програму подолання епідемії небезпечної недуги. Першочергове завдання – максимально скоординувати зусилля медичних фахівців та громадських організацій.
Співпраця між іншими закладами, всіма закладами охорони здоров'я області і туберкульозним диспансером. Ми хочемо із усіх закладів фтизіослужби створити єдиний центр, де буде коригуватися вся дія всіх медичних закладів, створити об'єднання, фтизіопульмонологічне об'єднання, щоб координувати дію повністю області з цього питання.
Медики констатують, темпи поширення туберкульозу невпинно зростають. За перше півріччя в області виявлено п'ятсот чотири випадки цієї недуги, що на сім відсотків більше, аніж за аналогічний період минулого року. Утім, є і позитивніша статистика. Показник деструктивних форм захворювання значно зменшився. Загалом на Прикарпатті зафіксовано близько двадцяти тисяч хворих на туберкульоз.